Взагалі робота розвідника в нас специфічна, відповідає певним вимогам і певній підготовці. І особисто для мене немає жодного значення, чи я працюю зараз на території України, чи я працюю на території РФ, як в даній ситуації в Курській області. Я просто виконую поставлені завдання і працюємо, скажімо, на перемогу. Задачі в основному це викриття переднього краю противника, протягування основних сил, а саме штурмових груп тих чи інших підрозділів, відповідно, зачистка позицій, тому що без контакту воно не відбувається, все рівно приходиться вступати в бій. І, відповідно, виявляти подальші цілі для нанесення вогневого ураження. Такої лінії розмежування немає станом на зараз. Він то появляється, відповідно, його знищують, просуваємося, він десь винирює, десь залишки противника. Якщо чесно, те, що противник, якщо він на території України здебільшого прийняв бій і відступав, то тут він огризається і чинить супротив. Скажімо, він до крайностей доходить, коли вже розуміє, що сили нерівні, він вже тоді відступає. А так він тут, скажімо, на своїй землі і за свої ідеї. Також я розумів, як це бути противником на чужій території, коли він не знав, куди діватися в порівнянні з Харківською, да, що ми собі свідомо рухались, впевнено, ми знали, розуміли. Зараз це вже і FPV розбирають, скиди розбирають. Зараз вон виїхали сюди, бля, вже міномет розбирає, нормально кошмарить. Бля. Скажімо, одним із крайніх це було здійснено пошук противника, який зайшов в лісисту місцевість. Було здійснено пошук групою, виявлено противника в кількості, було виявлено противника 7 одиниць. Одного прийшлося ліквідувати і шестеро попали в полон. Здалося. В першу чергу ця операція дозволила зрозуміти і відчути те, що відчували ми в перші дні повномасштабки. В першу чергу для громадян РФ, а також їхніх військових, їхніх сімей. Як це, коли до тебе приходять, скажімо, непрохані гості і, відповідно, відбуваються ті чи інші бойові дії, де відбувається руйнування інфраструктури, скажімо, населених пунктів, бо без цього ніяк. Для себе я зрозумів, скажімо так, щоб себе десь не то що заспокоїти, просто вирівняти, да, в тому плані, що просто нехай відчують, нехай попробують, як воно є. Ну, у мене є в першу чергу як батька, як чоловіка, там, сина, в мене є обов'язок, який я саме зараз виконую. Якщо там хтось говорить, там, да, ну, спілкуємося з рідними, ти там, типа, ну, може вже хватить, ти там вже довший час.
Типу, ти вже свій долг віддав, кажу. В мене долгу ніякого не було, типу, і в мене є виключно обов'язок, який я виконую. На станом на зараз здоров'я дозволяє, духом не падаємо, тому будемо продовжувати. От відчуття обов'язку і розуміння цього обов'язку, воно, перш за все, додає мотивації. І, скажімо, ну, не виключаємо, звісно, фізичної підготовки. І мотивація – це сукупність, це одне, яке дозволяє тобі, скажімо, розвиватись в плані роботи, скажімо, такої, і підтримувати бойовий дух. Буде залежати від мене. Якщо все грамотно планувати, продовжувати в тому ж дусі, я думаю, на чомусь та й зійдемося. Ну, явно не на програші.